Всім зичу здоров'я гостям та підписникам мого каналу. Вашій увазі предоставляю радіолу Урал сто дванадцять. Радіола вмикається. Трішки інформації. Ця радіола виготовлялась з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року першого класу восьмилампова. Виходна потужність на гучномовці три з половиною — чотири вата. Оснащена гучномовцями двома, які знаходяться зліва, чотири ге де двадцять вісім, та боковика знаходиться справа В Ч один Г Д дев'ятнадцять М. Споживання цієї радіоли шістдесят п'ять ват, вага двадцять один кілограм. Оснащувалась також програваннями платівок. На борту у нас гучність, вмикання, тембра, перемикання діапазонів та діапазон шукання хвиль. На, наразі цю радіолу вірьовочка згнила, ну, порвалася, тому хвилі шукати ми не можемо. Як і всі радіоли того часу, трошки підхрипує. Якщо вмикнути це, у нас вмикається програвання платівок. Ми можемо взяти пуск. Тут у нас отак от автостоп. Звук тут є, але на гучномовці він не подається. Навіть якщо вмкнути на все. Автостоп тут теж працює. Радіола трішки в брудному стані. На жаль, така попалась. Так, у нас ззаду має такий вигляд. Лампи, скоріше за все, вже своє відслужили. Підсвічуються вони дуже слабо. Задня є кришечка. Вона збереглась в чудовому стані. Лампи, які використовуються.
Наразі я підключив лінійний вхід, який тут є, п'ятиштирковий. І ми зараз підключимо, послухаємо, як він працює з телефону. Щоб прослухати з телефону, також ми включили вхід, який йде з програвача. У нас прослухаємося Кармен Сюїта. Гучномовці в робочому стані. До цієї радіоли можна підключити будь-який підсилювач, який зараз ідуть китайські, з Bluetooth, можна підключити їх збоку, вивести вихід прямиком на гучномовці і можна через Bluetooth слухати цю радіолу. Можете там підключити F M, якщо на платі є таке. І можна зробити, якщо є така можливість, все перебрати, переробити. Шкала не тріснута, в доброму стані, там все прибрати, що там знаходиться за шкалою. А може ставити в такому стані, поставити, як я вже говорив, китайський підсилювач і от слухати так музику. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. Буду радий їх почитати. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.